Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас неділя, 10 березня. І це буде такий коротенький огляд розсади на сьогоднішній день. Потім буде повторна обробка магнікуром тютюну, ну і розсади всієї взагалі. Так як у нас розведеного розчину багато, то ми вирішили обробити всю розсаду. Так, тут у нас перець досходить уже жовтий куб, вже фактично ніде прогалинок немає. Перець, який з магазина один рядок не взійшов взагалі жоден. Ну, так буває, напевно, з цим перцем. Потім тютюн. Також ось такий він красень. Хочу звернути увагу на ґрунт, як він у нас підсихає. Тобто він у нас вологий, але ми трішки допускаємо отак, щоб було видно, що, ну, щоб запобігти розвитку ось всіх цих захворювань. Тобто ґрунт вологий, але не болото, і ми даємо йому отак підсихати. Зрештою, розсади так само. Ось отак у нас підсихає трішки земелька, коли ми за цим слідкуємо і просто її змочуємо. Так, і тут у нас іще показую баклажани. Також там, де були прогалинки, все посходило. Та і зараз вони ще відкриваються петельки. Досходив Бібо F1. Також чудові баклажанчики. І на деяких вже починає з'являтися справжній листочок. Така різниця. Дехто сходить, дехто вже викидає перший листочок. Ну і повертаємось до тютюну. Зараз ми його будемо трішки зволожимо ґрунт і повторно обробимо магнікуром. Були запитання, чи не попадає він від розприскувача. Ні, ми поливаємо його за допомогою розприскувача. Все з ним добре. Ну, давай тоді от на камеру це зробимо.
Спочатку водою.
Це спочатку вода, да. Просто звичайний полив. Все з рослинками добре. Просто такий, щоб він був як туман. Ну, добре, щоб була розсіяна струя.
Такий дощик. І от тепер після поливу ми ще раз обробимо ось так магнікуром. І кабачки, кажу, <laughs> баклажани, перець ми також побризгаємо потім магнікуром, тому що його багато розчину. В принципі, профілактика чорної ніжки не буде зайвою для будь-якої розсади. І тепер також магнікуром. Не пропадать же добру, да? <laughs> Ну і баклажани також. Ну от з поливом розсади закінчили. Всю ми її полили там, де потрібно було, там, де не потрібно, не поливали. Просто слідкуємо. От, і обробили магнікуром. Також я ось був в Києві, придбав на базарі такі препарати, ну, для обробки саду. Ось таке добриво. Також спробуємо йому тут на 10 літрів. Ну, потім якось зважимо собі, спробуємо на 5 чи якось розберемось теж з ним. Це для розсади. Ось такі тут. Також ось їздив у справах в Києві, заїздив на базарчик, придбав ось таке добриво для розсади, плюс біостимулятор кореневої системи. Ось така інструкція, кому цікаво. Так, придбав ось такі препарати. Будемо невдовзі оброблювати дерева. Ну, це для обробки саду. Ось таке насіння базиліку. Вперше мені трапився базилік кориця. І цікаво, тут написано, що ароматні мають яскравий смак кориці. Буде цікаво. Також будемо вирощувати цього року, через розсаду будемо сіяти. Шавлю лікарську і мускатну. Також ось м'ята яблунева. Також вперше таку зустрів.
В солінні огірків, кабачків, томатів. Ну, для чаю, салатів. Ну, цікаво. Буде, напевно, вже чи четверта, чи п'ята спроба виростити тархун. Якось ще ні разу він не сходив. Також будемо пробувати через розсаду виростити. Монарда лимонна Мона Ліза. Ще один сорт монарди, який будемо вирощувати цього року. Дуже сподобався чай з монарди. Заведемо ромашку аптечну. Також ще один гісоп Аристократ лікарський. Дуже сподобався також з нього чай. Дуже декоративна, дуже красива рослина, дійсно так і є. Використовують при захворюваннях дихальних шляхів, шлунково-кишкового тракту. З гісопу виходить дуже запашний чай. І це правда, прекрасний водонос. У нас є такий синенький, а цей фіолетовий. Потім будуть у нас нагідки лікарські. Також є у нас великоквіткові, а це хотілося іменно аптечну. Ну і ехінацея лікарська також спробуємо виростити. Ну, а кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.